Вітаю всіх! Ми вже показували про нашу мансарду, а думаю, ще зніму не по тій причині, що ми там хочемо розказати, що до чого. В принципі, розказати також корисно, бо хтось зараз думає, що як робити, можливо, хтось щось гляне, щось для себе візьме, можливо, хтось побачить помилку. В принципі, ми зараз щось змінити вже не можемо, вже якби, ну, вже назад дороги немає. Але основна причина те, що десь в особистих переписках є в мене такі підписники, є друзі, яким реально цікаво, що, як пишуть, як там, що зробили, чи вже Влад тут живе. На жаль, у нас все робиться дуже повільно. Не я мені люди присилають деколи свої відео там, свої будинки, чи ми десь їздимо. Ну, нам така функція така недоступна. Поки ми ту копійку заробимо, поки ми її реалізуємо, все воно так повільненько у нас тяжко. Значить, що у нас в такому стані зараз знаходиться? Підготовлено до лакування, а вже лаковане. Ця кімнатка вже лакована. Ця лакована, ця ще не лакована. Ну, різниця не відчується, бо лак практично матовий, такий напівматовий. Я не знаю, на відео передасться воно чи не передасться. Кожна дошечка окремо двічі лакувалася, зворотня сторона також оброблялася, поки воно ще було на землі. Лакували, прошліфовували, лакували, шліфували, лакували, прошліфовували, лакували, прошліфовували. Бачимо трошки із додаванням білої фарби, щоб воно було світліше. Тут бачимо трошки такий інший відтіночок. І вже коли воно все побилося, після того знову прошліфовували такими мочалочками для шліфування. Перетиралося знову все, щоб гладеньке, і знову лакувалося вже по місцю, все в зборі. Це нам робив пан Руслан. Бачимо, ніяких тут немає ні планочок, нічого, все підігнано. Ну, ще це підігнати, ще так. Це ще можна було із того, що ця дошка довша пішла, а це можна було вище, нижче це регулювати. А ці стики підігнати було надзвичайно там тяжко, складно. І це ж робилося звичайною паркеточкою, це не було ніякого електростусла, нічого. Хтось мені там писав в коментарях, зробили із палок, із ще чогось, будиночок, можливо, і так. Будиночок ну, для нас не коштував копійки, і за те, що робилося там трошки лісу, ми купили, і то купили, так людей дешево продали, десь заготовлено будиночок, вже там лежав. Каркасничок зекономили на фундаменті дуже багато, тому що під каркасник тут фундамент не треба.
І все воно якби, ну, трошки бюджетно. Тут же пішло, вже тут пішла мінвата. Так, там у мене перший поверх засипана стружечка, там тирса. Тобто відходи, коли обробляли ми там доски, ми самі обробляли. Це вже купували вагоночку, перший поверх все обробляли, є станочок, просто ті відходи запхали. Але хочу сказати, що отут, дивіться, немає батарей. Тут немає батарей взагалі. Там немає батарей. Коридорчик на вході знизу. Ще ніякого немає. Точніше, опалення є, але його ніхто не включав. Ну, там є, стоїть теплоакумулятор, ще у нас сходи ще не дороблені, ще нічого не дороблене. Там стоїть теплоакумулятор. Тут є тепла підлога, але вона не включена, навіть крани закриті на насос. Там ще має бути ванна кімната, там ще вона в процесі роботи. Оце теплоакумулятор у нас за стіною. Бачите, почали про мансарду, назар так буває. Це саме перша моя котельня пробна була. Це має бути така ніша над дверима, бо тут не було місця. Будиночок дуже мініатюрний, треба все розположити. Там твердопаливного котла труба йде аж там далеко, котел під піч, вже ми показували не раз, тут бабуся живе, будиночок такий. Котел там під піч, тут. Хоча останнім часом, бачимо, це температура, яка в теплоакумуляторі. Про це я окремо розказ не буду зупинятися. Бабуся там приготувала там щось їсти, і цього якби достатньо в таку погоду. Тут гріється батарея, і з термоголовочки вона дуже мало коли включається, і в тій кімнаті теж батарея є. До речі, тут теж все зроблено із дерев'яної це. І тримається тепло. Ну, високі температури не ставиться, зараз в районі 20 градусів. І термостат налаштований в районі 20 градусів. Більше бабуся не хоче. Більше не хоче. Але на ту температуру <clears throat> ця батарея включається там. Ми поставили 45 градусів. 45 градусів на будь-які морози, на будь-що. І ці батареї вмикаються, ну, можливо, так, на якусь годинку вмикнеться і майже на цілий день, там десь ще десь ввечері вмикнеться, десь вночі там три рази на добу на якусь годинку-дві вмикнуться батареї, і в більшості воно вимкнене. Якщо зайти в цей будиночок, зараз там зварити чайочку, отут десь включити чайничка, так, є там чайничок. І зразу температура підніметься. От бачимо, показує, яка буде тут температура. Ну, кажу, більше тут ще один термостат стоїть. Бабуся більше не хоче, каже, нам достатньо. Я б собі поставив більше. Оте, що трошки заходиться коридорчик раз. О, бачите, яке нас опалення, яке нас паливо. Трошки ця труба десь тепленька, трошки та труба тепленька, трошки тут ми додавали цей такий, ну це ще буде ще не дороблене. От трошки ця труба тепленька, вона гріє. Оце у коридорчику скільки цього тепла, воно піднімається сюди. Ну, можливо, там між перекриттям, між першим і другим поверхом.
Теж там воно проходить, хоча там засипано все стружкою, тирсою, так добряче засипано. Що я хочу сказати, що тут, ну, зараз немає в мене термометра, на жаль. Але якщо стаєш працювати, жаліються ті, хто працює, там хто ж, мене тут будівельник почне працювати, жаліється, що жарко, відкривають вікно, не можна працювати. Ну, так зараз на мій <laughs> по відчуттях температура в районі десь може, можливо, плюс 15 тут. Це взагалі без опалення. Взагалі без опалення. Батареї там вивели, там вже довго розказувати, там з желізні вже вивозили сюди. Дещо так не продумали, не зовсім досконало, батареї будуть маленькі. Маленькі, там батареєчка теж буде. Ну, в цій кімнаті трошки, тут трошки тепліше, де йде тепло більше з лестниці, з рибинки. Тобто тут зробили мінватою, двері ще не вставили, підлогу ще не зробили. Тут лад продумав, будуть колоночки, акустика. Ну і там світильнички, лампочки. Якось так. Доробимо, покажемо. Але вже наразі, ну, <laughs> праці надто це все зробити. Тут не знаю скільки місяців <laughs> Руслан працював, поки вирівняти дерево, воно ж веде, вирівняти всі ці. Потім бачимо, скрізь там є пароізоляція. Пароізоляція, з цієї сторони нічого не мокріє. Нічого не мокріє, бо ми з цієї сторони пароізоляція, мінвата. Так само тут з цієї сторони пароізоляція, мінвата, а з тої сторони є повітряна така прошарок. Там повітряний і є вентиляція. У нас з фронтону виходить вентиляція. І воно вентилюється, верхня сторона мінвати. А ця сторона закрита, ну тут вже, бачимо, закривали, там буде колоночка, щоб не попадалося нічого. Ця сторона закрита пароізоляцією. Ну, мені вже подобається, але це, не знаю, цей будиночок будується на дві кімнатки. У нас ще починали в 2013 році, вже 11 років ми не можемо збудувати. На жаль, є в людей можливості. У нас, кажу, я не кажу, що ми фінансово не можемо зараз собі дозволити, але якщо я стаю робити своїми руками, значить, не, ну, знову та робота не робиться. Так у нас все життя трошки заробляєш, трошки робиш, знову не заробляєш, і воно якось так тянеться. Бо там все робилося своїми руками. Тут же ми наняли людину, та й найняти людину знайти, щоб нормально робила, щоб хотіла таку роботу, не сильно хто таке зробить, скажімо. І з дерева це все так підігнати, всі стики підігнати, бачимо ще, що там не подобито. Оце димохід, там сендвіч, але він нагрівається в нас. То тут буде решоточка вентиляційна, і, ну, він не торкається до дерева, і там буде решоточка, щоб трошки воно вентилювалася ця шахта, така димохода. Десь там попередніх відео було. Ну, доробимо ще покажемо. Поробимо ще, доробимо ще докажемо. Балки ми не розділяли, ті самі, що на перший поверх, що на другий поверх.
Ну, трошки гул є внизу. Є гул, але там стеля не зразу підшита до балків, а є якби ці підвіси. І, бо там за висоту ми знижували і на підвісах стеля. І воно, ну, не аж такий сильний гул, хіба так сильно тупотіти тут. Двері ще тут ми вставимо, оце буде така кімнаточка десь вже. Нарешті, все життя Влад мене живе, і його немає кімнати. З бабусею він в одній кімнаті, немає йому місця. Нема у нас будинкове місця, то нарешті вже він хоче дочекатися цього. Ще сходинки зробити, підвіконочки. Дерев'яні, все дерев'яне. Ну, в принципі, будиночок на 99% дерев'яний, вікна пластикові і зверху оббитий пластиковою вагоночкою. Бюджетненько, я розумію, що бюджетненько. Як змогли, так зробили. Як змогли, так зробили. Тут такі є два входи на, ну, дойти на горище, там, до речі, там є димоходові, оце труба, вона по діагоналі, і там оця з цегли зроблена вже ця частинка димоходу, і там є дверцята для ревізії. Хоча ще ми їми жодного разу не користувалися, але я думаю, що треба, щоб був доступ. Тобто димохід проглядається як туди, так і вниз проглядається димохід. О, треба, щоб туди зайти, може там щось обслужити, може якось десь проводи заложити, десь там утеплювача. Оце виймається, воно таке на всю товщину. Зараз я однією рукою навіть і не вийму, не покажу їх. Ці дверцята. І так само з другої сторони є дверцята, там теж була ревізія, там на горище, на ту стіну, там розширений бак у нас. Бо система відкрита там за цією стіною, десь ми теж показували в попередніх відео. Там ще може буде якийсь провод, якось канала проложити, там вентиляцію ще якусь можливо зробити треба буде. Ну, на даний момент, <laughs> після цього всього Влад мене не хотів каркасника, може прийдеться будуватися колись. А побачив, як воно, ну, наскільки там якби затрат небагато, а що тепло, що тепло, і щось мріє, вже бачу про каркасника. Ну, та й воно, бачите, екологічно, дерево, все. Єдине, що теплової інерції цей будинок такої немає. Тобто він не так, як там цегляний будиночок, що там день розігрівся, ввечері тримає тепло. Тут більш ми розраховуємо на теплоакумулятор, він швидко дуже нагрівається і швидко схолодає. Якось так. Все, дякую, хто нас додивився це відео. Я знаю, що не всім цікаво, але хтось щось собі шукає і візьме на заміточку. Все, всім до побачення.